Ви колись замислювались про те, як ми зберігаємо літні спогади? Які вони? Чому одні спогади дуже яскраві, а інші не дуже яскраві? Я вам пропоную, щоб це літо теж було цікаве з дитиною робити різні арт-терапевтичні вправи, тому що арт-терапія – це не просто як заняття, а це спосіб прожити якісь певні миті глибше. Це про те, щоб побути поруч, це про те, щоб почути дитину, побачити, яка вона насправді, які емоції саме зараз ваша дитина відчуває. І залишити ті спогади не тільки в альбомі, на папері, в якихось виробах, які дитина буде робити, але залишити ці спогади приємні і в душі у дитини. Так само вони залишаться і у вас. І спробуйте робити якісь прості вправи, якісь дії, які допоможуть ці спогади про літо залишити такою певною приємною частинкою. Можна взяти улюблені фрукти, покласти їх у тарілку, кольорові, яскраві, і просто їх намалювати, без певних правил, без академічного малювання «я вмію, я не вмію». Просто намалювати, можливо, навіть намалювати пальцями, можливо, намалювати якимись іншими матеріалами, не так, як завжди, пензликом. Але це буде цікаво і про це говорити, який колір, що цей колір для дитини, для вас саме зараз означає. Спробувати відчути смак, не куштуючи цей фрукт, заплющити очі і відчути смак, і описати його, розказати, не тільки намалювати. Можна пограти в гру, змішай ці смаки і кольори, які вони будуть, що ти можеш зробити. І це буде така арт-терапевтична вправа, яку ви можете зробити разом з дитиною, і яка занурить у дійсно відчуття, сприйняття і в емоції. Вона може бути емоційна. Можна взяти навіть, е, помалювати якимось соком якогось фрукту тоді на листочку, пальцем макнути в сок і намалювати. Сік можна теж видав вичавити з цього фрукту, або це буде абрикоска, там персик, будь-що, і подивитися, що вийде, понюхати цей малюночок, відчути, чим він пахне, які спогади виникають. І потім, в принципі, можна до цього повертатися, коли буде осінь, зима, взяти малюнок і пригадати, що ви відчували, як ви це робили, як ви це разом проживали. Можна робити відбитки живих квітів. Наприклад, ви назбирали десь, гуляли у полі, назбирали квіти, відчули їх аромат, запах, якісь приємні моменти, коли ви гуляли, і потім зробити відбиток на папері.
Є техніка, коли відбитки на тканині роблять, простукуючи молоточком прямо на по листочкам по квітам. Можна так само зробити такі відбитки, простукуючи листочки, квіточки на папері, зробити таку картину. І теж проговорити, які ти емоції відчуваєш, який запах, які відчуття, що ви робили, як ви відпочивали, де ви назбирали ці квіти. Якщо це на, в лісі, там, на галявині, на поляні, на лугу, де, де завгодно, де ви були, просто що ви робили? Гралися, дихали, отримували задоволення, щоб спогади приємні зафіксувати, щоб вони залишалися. Звісно, можна сплести віночок з квітів, і навіть коли він буде тихенько в'янути на підвіконні чи на столі, це будуть приємні спогади, і можна до нього повертатися, до цих спогадів, і дивитись, дивися, він вже трошечки зав'яв, а що зараз він тобі підказує? А ну давай на запах спробуємо сприйняти, чим зараз ці квіти пахнуть, що ти відчуваєш, що ти пам'ятаєш. Тобто, ну, можна по-різному проговорити про це, і можна попрощатися з цими емоціями, навіть коли ми викидаємо цей віночок, там, да, зав'яли, дякуємо тобі, що ти дав нам гарні, приємні спогади, що дав нам гарні відчуття, ти відпрацював, і відпустити цей віночок вже з емоціями, ну, наприклад, там, чи викинути його в смітник, чи якщо ви там кудись його на природі залишите, щоб він е, десь так підсихав і на згадку був там у саду у вас, якщо це приватний будинок. Тобто, ну, як вам захочеться, творчість ваша, серце хай підкаже, що робити. Можна засушити квіти, да? Звичайно, коли ми сушимо квіти, листочки, це і приємні спогади, де ви були, як ви збирали. І потім, можливо, якщо ви з дитиною в садочку чи в школі, восени, взимку, колись вам треба буде зробити якусь цікаву роботу, ви можете повернутися до засушеного цього гербарію, взяти звідти і створити таку картину літа, де ви були, що ви відчували, що вам було приємно відпочивати. Можливо, ви навіть не завдання зі школи чи садочка, а самі захочете взимку, коли буде падати сніг, буде холодно, пригадати ті цікаві моменти літа. А давай пригадаємо, а давай зробимо цікаве, давай зробимо там букет квітів чи листочків, чи відтворимо якусь композицію, як пейзаж, де ми були, що тобі хочеться. І повернутися до того гербарія, який ви склали. Але зараз вам потрібно назбирати квіточок, листочків, травиночок і засушити, покласти це під прес, да, в якусь книжечку чи в альбом, щоб воно гарненько висохло і не зіпсувалося. Під час збирання і підготовки цього це теж певні емоції, коли ви разом з дитиною щось робите, і ви на майбутнє плануєте і розказуєте, для чого це може вам знадобитися. І як згадка, як з про те, що як ви відпочивали, що ви робили, і на майбутнє, що ви плануєте, да, і надалі щось цікаве і корисне робити. Тому такі вправи, така скринька літа має бути у вас, і це дуже цікаво, якщо ви збираєте або подорожуєте і різні такі моменти збираєте. Да? Діти люблять дуже мушлі збирати, якісь камінчики, шишки. Не потрібно забороняти, да, давай зберемо на згадку, і це може лежати в певній скринці, а коли потреба є, можна з ними пограти, відчути той присмак літа, або використати на заняття, на завдання, яке буде у вас в садочку чи в школі. Бажаю вам гарного настрою!